Сьогодні ми презентуємо мапу кав'ярень, які дають знижки на напої з собою, коли ви приходите зі своїми термогорнятками. Цю ініціативу Zero Waste Lviv започаткували у 2021 році. На сьогодні 93 кав'ярні, які належать до 11 мереж, вже надають знижку на каву з собою. Але ми дуже сподіваємося, що така ініціатива скоро буде доступною у всіх кав'ярнях міста. Ми закликаємо всі кав'ярні чи заклади громадського харчування, які продають напої з собою, доєднуватися, а мешканці мати свої горнятка. Це можуть бути більші термоси, де напої, наприклад, довго зберігають температуру, або я люблю зовсім мініатюрні горнятка. Ось таке тоненьке горнятко я завжди ношу з собою навіть в найменшій торбинці, і воно легко відкривається. Тож кожен раз я маю нагоду пити напій зі свого горнятка. Чому це вигідно людям? Людям це вигідно тому, що заклади, власне, надають знижку, і ви таким чином економите кошти. Ну, ви знаєте, куди сьогодні потрібно скеровувати всі заощаджені наші кошти. Звичайно, на підтримку нашої армії.
Так виглядає моє горнятко, з яким я ходжу практично щодня. Я його маю в сумці або на роботі. Наші дослідження спільні з Zero Waste показали, мінімум 1/5 об'єму смітників в місті складається з одноразового посуду для пиття кави. Для міста дуже важливо, щоб якомога менше відходів генерувалося. І коли ми виключаємо просто одноразовий посуд, який ми можемо взагалі не використовувати, це є насправді серйозна допомога місту для того, щоб ми продукували і вивозили відходів якнайменше. А це означає менше витрат на вивезення і утилізацію, і навіть на прибирання.
Коли люди приходять зі своїми горнятками, ми надаємо їм знижку мінус 10%. До нас часто приходять люди зі своїми горнятками. Це бувають абсолютно різноманітні, від великих керамічних горняток до маленьких пластикових чи резинових горняток. Таким чином, ми причетні до зниження кількості сміття на вулицях Львова.
Для того, щоб клієнти знали, де купити каву у своє горнятко та отримати знижку, на сайті Zero Waste Lviv є мапа, де зібрана інформація про всі такі заклади. А кожен заклад може отримати ось такі наклейки і позначити себе. Ось цей QR-код веде на мапу на сторінці Zero Waste Lviv, де розміщена інформація про всі заклади, які надають знижку на напої у свою тару.